Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 6 липня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матвія та традиційно ще один уривок з послання святого апостола Павла до римлян. Починаємо з Євангелія. Сказав Господь: «Не судіть, щоб вас не осудили, бо яким судом судите, таким судитимуть і вас, і якою мірою міряєте, такою відміряється і вам. І що ти дивишся на сучок в оці брата твого, в твоєму ж оці колоди не відчуваєш? Або як скажеш братові твоєму: “Дай, я вийму сучок <clears throat> з ока твого”, а ось колода в оці твоїм. Лицеміре, вийми спершу колоду з ока твого, і тоді побачиш, як вийняти сучок з ока брата твого. Не давайте святині псам, і не кидайте перлин ваших перед свинями, щоб вони не розтоптали їх ногами своїми і, обернувшись, не роздерли вас. Просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчинять». І послання апостола Павла. Браття, ми знаємо, що все, що закон говорить, говорить до тих, хто під законом, тому всякі уста замикаються, і весь світ стає винним перед Богом, тому що ділами закону не виправдається перед ним ніяка плоть, бо законом пізнається гріх. Тепер же, незалежно від закону, з'явилася праведність Божа, про яку свідчить закон і пророки. Праведність Божа через віру в Ісуса Христа у всіх, для всіх, хто вірує, бо нема різниці, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої, одержуючи виправдання задарма за Його благодаттю, відкупленням у Христі Ісусі, якого Бог призначив як жертву вмилостивлення Його кров'ю через віру, для свідчення праведності Його в прощенні гріхів, скоєних раніше. Тоді Він терпів їх, щоб нині явити свою праведність, сам Він праведний і виправдовує того, хто повірив в Ісуса. На цьому все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.